Колядувати до порога, Україні побажати
Перемоги!
і сказати в цей день привітання цьому дому, цій хозяйці побажання.
Бажання!
Це Різдво!
Це Різдво!
Дружно вас вітає! Хай же наше ППО всіх охороняє! Дозвольте поколядувати.
Колядуйте!
Кажи,
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, а ви, тітку, гроші, будете хороші. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Які молодці!
Діти, що у вас за свято?
Різдво!
А що у вас в макітрі?
Що в нас отут? Хто знає?
Каша.
Як вона називається? Кутя.
А смачна?
Смачна.
Ой, смачна!
А їсти будете?
Да, ми зараз
Смачного вам, діти!